Ось тепер ми будемо розбиратися, чому у нас не працює Xiaomi Redmi 12 звичайний. Ось типу він розбитий, але зі слів хазяїна, він у нас повністю працював до одного часу, поки він просто не взяв і просто не виключився. Ось. Тоді, коли він вже виключився, він взагалі повністю більше не включився. Ось ми будемо дивитися, що з материнською платою. У нас є надії, то, що батарея здохла. Ми будемо ще перевіряти завдяки отакому більш-менш робочому теж Redmi 12. Ми типу з нього перекинемо плату сюди, і більш відсотків, що на якомусь із них ми зробимо прозору кришку. Більш відсотків, що на сьомому, якщо він буде працювати. Ну що, поїхали. Ось, а тепер ми вже це, як це воно називається? Ми тепер вже відкрутили всі гвинтики і будемо знімати рамку. Ось, обов'язково не забудьте вийняти лоток сім-карти. Якщо його не вийняти, ви просто його можете або зламати, або не відкрити. А от якщо ви дуже везучі, просто вийметься сам по собі. Навіть ви зламаєте защолку. Ось ми вже цей телефон у мене вже був на ремонті. Кришка стеклянна, з нею бути дуже осторожно, бо вона отака тонка. Її я вже не один раз знімаю кришки стекляні, навіть розбиті я вмудрявся знімати, щоб їх не покоцати. Ось. Кришка має сильно нагріти, щоб ви її в руках не могли тримати. Для того маєте використовувати рукавиці. Рукавиці, не просто пальцями голими то пицькати. Ось, а отакий клей я був використовував на тот ремонт. Ось ми відкрутили, зараз будемо відщолкувати. А ну, мішку підзніми. Так. Ось і беремо і так защолки по контуру. Ось не саме легко раз. Ось і вже отак відклеїли. І не дергаємо кришку, як якісь дурні. І беремо. І отак відключаємо. Все, відключили. Ось так виглядить він внутрі. І наші підтвердження тут підтвердились. Батарея жива, материнська плата більш відсотків ж мертва. Ми зараз підкинемо з цього телефону оцей робочий телефон розберемо. Він це легко розбере. І просто материнську плату сюди підкинемо на перевірку роботоспособності. Ось отак ми беремо, підключили це. Це. Материнська плата у нас вроді б, я не знаю, чи на чому це держить, а ну, Мішу, знімай туйка. Болтиків вроді би ніяких нема. Ось і беремо отак. Це ми відклеїли. Це теж. Пальцем не торкаємось, тому що ми далі жирні сліди не відотримо.
Ось. А от тепер отак підлізаємо. І отак акуратнесенько винимаємо цю шедевральну плату, кстати. Не забуваємо відключити коаксіальний кабель, він відповідає за зв'язок. Ось ця материнська плата. Більше відсотків, що вона труп. Якщо ми не могли, вона нас не захотіла запустити. Тож ми будемо заказувати, ну, ми більше відсотків, що замовимо вже кітно брати та самої жирної комплектації. Кришку ми більше відсотків, що тут будемо даже сьогодні може робити прозору. Все, Мішу. Ми з Мішем.
Я куплю 100 нам його Адріана конфіскує.
<laughs> Все одно, бо ми, коротше, кулінари дуже великі. І ми варимо кришечку тут нещасну. О, господи.
Аж запотіла камера.
Да. Як в Адріани очки.
Давай, кажи.
Ну, ні, вроді би ще навіть не одвалило.
Та я тепер мав бути мало підписчиків, бо у тебе є все. А ти викладеш нинішні кадри з того, як ми мали робити?
Не знаю. Тут я вроді би навіть не знімав. Не помню, чи знімаю. Ну, сейчас.
Паночку мулата, щось там десь для разогрева. Та й нажми щось.
Ну, і так нет.
Ой, блядь, хуйово.
Ну, серйозно.
Воно вже прозрачно.
Воно не прозрачно вообще. Ти не видиш, що то все даже на чуть-чуть даже не відклеїло? Кульку.
А ну вийми, вийми.
Поспорим, що не чи там якось з ними
Ну, я просто вийми. Я там хватить получить. Ти мого не так до рана сидіти. Ти
Чого? Ну, та просто і постійно не треба вирубати, господи, ще пінцетом не можу добрати.
Ти візьми плоскогубці.
А плоскогубцями її дуже легко розбити. Чи це торкнути такою.
Ти давай різко її в холодну воду.
А, бляха.
То все буде окей.
Ах, яка вона гаряча.
Дай я буду знімати. Дай.
Знімай, знімай.
Оператор 3000.
Угу.
Я собі може буду.
Бляха, як паром тут шпарить.
Оце телефон.
Ну, взагалі якось не поддається. І витягти не годен.
Жені не ноги.
Угу.
Тунц, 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 тунц.
Ну, вообще, господи, нас і не поміняло.
Там перестаємо її мучити.
Попробуємо ще феном.
Треба не впала.
Ото буде бабах.
От ще один гуно Redmi. Так, закриваємо двері. Тун, тун. Походу, ще в одного буде такий телефон. Samsung S10e. Фіг, воно ся не подає.
Ну, туйка самодовше ся кипятила вся частина. Ну, туйка пленочка щось.
Така от у нього майстерня. Перебіга оттуда, так, і сюди. Оце майстерня.
Я, походу, знаю, чому все нормально все не знімать.
Чого?
Так кришку ж вам міняли в тому сервісу.
Що?
Ви ж там міняли кришку.
Да.
От іменно. Ось ножиком іде. Краску ми якимось чудом знімемо.
Та як?
І все на тепер холодно.
Та не є смисл.
Та чого не є?
О, уже прозрачною стає.
Видиш, що Це просто вже краска.
Ай, давай. Її не можеш спиртом убрати.
Вот, тут, Міш, маєш спирт?
Мав паленьку.
Пойдемо до тебе.
Що та ся закінчила?
У мене її не було.
Тобі треба штатив дуже сильно.
Я знову.
З Аврори є.
Та мені треба такий, який ся не розвалить, просто по приколові.
Так все тут опасно робить.
Не опасно. Якщо ви не криворукі, це для вас буде безопасно.
Я мало криво знімав, бо я записав.
Передаємо привіт Васильові. <laughs> Ну, тепер попробую просто нагріти.
Вже 4 минути йде відео.
Ну, покладемо на паузу. А, от ні, знімай, знімай. Так, камера зніме. От тут отсюда заберемо, аби їх не поплавило.
Такий от телефон. В такому от стані.
Дуже плачевному.
Полурозобраний. Лишилася нижня плата, батарейка і екран, і корпус. Женя дотить нагріває. Скорше всього, ми будемо розбирати оцей телефон.
Бо нам треба поняти, чи то материнська плата,
Такий він от розбитий, но тим не менее він робить. О, включився фен. У Жені йде робота повним ходом.
Так, кстати, херня ще.
Такі от у нього тумбочка. Все тут у нього такое. Кстати, уже не є деньги.
Угу.
Дород, коли ми все доробимо, будемо бавити от на тому телевізорі. Кіть у тебе так занимає пам'ять на телефоні. Сі 4К, а на айфонах?
Там може менше буде.
Чого?
Там може і хуже якость.
Чом хуже?
Том, я Samsung говно, iPhone говно. <laughs> Я собі планував брати, може, 11-ку замість цього S10e, коли ще сись не купив S10e. Я вибирав між ними.
Або ціна?
Ціна єднака.
Єднака?
Да? Що, Міш, вже тепер думаєш, може, 11-ку?
Тепер думав. Ну, цей мені більше прослужить. Тут ще обновлення до нього виходять?
Нет.
Хуйово.
Ти що, 12 Android з 5 років ще буде служити? Тут така подстраховка обновлення. То в айфона закінчується обновлення, починає телефон дохнути. Чи частина програм доступна, то в любой момент даже любу АПКшку програму накатити, даже недоступної.
Тут ще держить TikTok?
Ти що, на приколі? П'ятий Android даже ще держить все. Кроме Ютуба. Я там беруть.
Це з чого плата?
Все, з якогось тюнера.
Сабвуфера твої той.
Угу. Ну, на відосові даже є один канал, посвящений цьому сабові.
От цьому. Мало криво снимав, ну.
Ну то класика. Коротше, Мішу, вже виключай, бо много пам'яті набіжить.
Вот уже процес іде.
Все ми її ацетоном чистимо ще.
Вот так вот. Виходить вообще чітко.
Бо це тепер пальцем чуть-чуть це еле торкнув, лезвие острейшее. Кожу здерло.
Опа. Йде такий от ацетон. Він не прозрачний, аж такий коричневий.
Адський, він.
Укажемо вам, коли вже буде готовий результат.
Ми, коротше, з Мішем вже послідні штрихи. Кришечка отака прекрасна.
Зараз ми ще відполіруємо.
Це ми просто повторимо, типу, і далі заклеїмо. Головне її не заляпати.
Давай, відклеюємо.
Тепер ми будемо робочий телефон розбирати.
І класти сюди кришку і чорний корпус.
Да. Бо бірюзовий то не солідно.
Да.
Говорить власник бірюзовий.
Пацани із бірюзовими не ходять.
Пацани з бірюзовими ходять, лем з Samsung S10e.
<laughs>
Ось, коротше, сись корпус. На
З яким я, може, буду ходити.
Да. Полюбе, я думаю, ми полюбе маємо заказати. Ось ми вже з Мішем зробили прозрачна кришечка, все скло. І ось на цей прекрасний телефон ми вже заклеїмо. Зараз будемо збирати другий сись Redmi. Сись вже повністю робить. Зараз ми його будемо вмикати, але доки нам потрібно, щоб схватилася кришка на силіконовий прозрачний клей. Ось видко там чуть-чуть. Ось, все ми вже сись телефон собрали, що друге, що материнська плата не робоча.
Ми перекинули камеру і корпус, і кришку. Так же само ми зробили на цьому. Перекинули кришку, лишили стеклышка рідні і зробили прозрачний.
Де? А ну зараз мало ти можеш відклеювати. А ні, не схопилася ще даже. Коротше, я не знав, коли це воно схопить.
Кілько воно десь годно?
Півгодини. Хоч ми ж годніс уже піти дому, далі до мене заскочиш за ним. Я би тобі так порекомендував. Бо то довго буде.
Не можеш резинками, я тобі резинки принесу.
Ні, то воно все годно одвалити резинками, то дуже ненадіжно, то максимум екрани клеїти. А це кришка нам треба, типу, щоб тут не було пусто, щоб було приклеєно.
Ну, окей.
Окей. Давай. Цей телефон не береш?
Давай. О, я поймаю, що мій розряджений.
<laughs> Чітко. Окей, давай. Ось так моє місто я буду прибирати. Цей телефон Міша за ним скоро прийде. Я його ще познімаю для свого інстаграму. Отак виглядить моя майстерня. Опа. Так, це типу температура, це зроблено на Arduino Uno. Це паяльна станція, це сабвуфер. Тут тумбочка для інструментів телефонів, а тут для високовольтажної техніки. Ну що, ми закінчуємо це відео.